Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою елементи математичної статистики. А як ви думаєте, як можна дізнатися, чи вигідно орендувати велике приміщення для концерту? Або яким тиражем друкувати книгу? Або чи однаковою є ймовірність народження хлопчика або дівчинки? На ці і багато інших запитань відповідь нам допоможе дати статистика. Отже, математична статистика вивчає методи збирання, обробки та інтерпретації різноманітних даних. Починаємо. Розглянемо на прикладі основні елементи математичної статистики. Перший елемент – це вибірка. Опитавши дев'ятнадцять дітей, що прийшли на підготовку до З Н О, скільки часу вони витратили на шлях до аудиторії, отримали наступні результати: п'ять, п'ятнадцять, сорок і так далі хвилин. Отримавши відповіді на запитання, маємо ряд чисел. Саме такий ряд називають вибіркою. Якщо ми впорядкуємо цей ряд чисел за зростанням, ось, да, то ми отримаємо варіаційний ряд. Або ще кажуть, ранжований ряд. Відповідно, операцію розташування впорядкованих величин називають ранжуванням. Кількість елементів, з яких складається вибірка, називають об'ємом вибірки. Зараз у нас опитали дев'ятнадцять дітей, да? У нас дев'ятнадцять елементів. Отже, об'єм нашої вибірки дев'ятнадцять. Кожен елемент вибірки називається варіантою. Зараз позначена варіанта сорок. Можемо позначити будь-яке число і скажемо, що це варіанта нашої вибірки. Генеральна сукупність – це сукупність усіх об'єктів, що підлягають дослідженню. Розберемо характеристики варіаційних рядів. Перша характеристика – це середнє значення вибірки. Дивимося, х середнє. Точно так же, як знаходимо середнє значення. Додали всі елементи, поділили на їх кількість. Для нашої зараз конкретної ситуації, да, бачимо перед нами варіаційний ряд. Це кількість хвилин, які учні витратили, щоб добратися до аудиторії. Що у нас буде? Подивіться, додали всі елементи, поділили на дев'ятнадцять, отримали тридцять шість цілих три десятих. Отже, середнє значення нашої вибірки в середньому, да, діти витрачали на дорогу тридцять шість цілих три десятих хвилини.
Наступна характеристика варіаційного ряду – це медіана вибірки. Ну, пригадуємо, медіана, да? Коли ми вивчали в геометрії, що це таке медіана, що вона робить? Вона ділить сторону навпіл. Отже, і ми знаходимо половиночку. Да? Для нашого зараз ряду у нас дев'ятнадцять, по одну сторону дев'ять, по іншу сторону дев'ять елементів, посередині у нас елемент тридцять. Да? Отже, медіана вибірки – це число, що ділить відповідний варіаційний ряд навпіл. А як же знайти медіану вибірки, якщо варіаційний ряд складається з парної кількості елементів? Да? У нас зараз було легко, по одну сторону дев'ять, по іншу дев'ять і по центру залишається число тридцять. А якщо ось вибірка три, п'ятнадцять, двадцять сім, і бачимо, да, що у нас тут парна кількість елементів. Що тоді робити? В такому випадку медіаною вибірки вважається середнє арифметичне двох чисел, що розташовані посередині цього варіаційного ряду. Бачите, сорок два, додаємо сорок чотири, ділимо навпіл, отримаємо сорок три. Отже, медіана цієї вибірки дорівнює сорок три. Які ще можуть бути варіанти? А якщо у нас варіаційний ряд не числа, і ми маємо теж парну кількість елементів. Наприклад, ось у нас оцінки за шкалою, да, бачимо, і у нас парна кількість, і посередині у нас Е і С. Що у нас тоді буде? Медіаною вибірки буде і оцінка Е, і оцінка С. Наступна характеристика – мода. Мода позначається М О. Давайте подивимося зараз. Для того, щоб нам розрахувати моду вибірки, що будемо робити? Для цього нам зручніше скласти статистичну таблицю, тому що мода – це варіанта вибірки з найбільшою частотою. Подивіться, зараз у нас не дуже велика вибірка, і то не зовсім зручно побачити, а яке значення зустрічається найчастіше. Отже, складемо статистичну таблицю. Дивіться, п'ять хвилин на дорогу затратив один учень, десять хвилин – два учня, п'ятнадцять – три, тридцять – чотири, сорок – чотири. Да? І бачимо, найчастіша частота – це чотири учня, да? тридцять хвилин і сорок хвилин. Отже, модою цього варіаційного ряду буде і тридцять хвилин, і сорок хвилин. Так і пишуть М О один, М О два, да? тридцять і сорок хвилин. Отже, ще раз, мода – це варіанта вибірки з найбільшою частотою.
Наступне. Розмах вибірки позначають великою літерою R. Це різниця між найбільшим і найменшим значенням вибірки. Подивіться, у нас зараз найбільше значення вибірки дев'яносто, найменше значення вибірки п'ять. Отже, R дорівнює дев'яносто, віднімаємо п'ять, отримаємо вісімдесят п'ять. Досліджуючи популярність артиста, опитали всіх людей, що прийшли до нього на концерт. Чи будуть отримані висновки об'єктивними? Давайте подумаємо. Такі висновки не будуть об'єктивними, так як люди, що прийшли на концерт, прийшли на нього, бо їм подобається цей артист. Да? А ті, кому він не подобається, вони просто не прийшли на цей концерт. Отже, опитування буде необ'єктивне, да? Висновки будуть необ'єктивні. Отже, нам потрібна репрезентативна вибірка, так як збирання даних має ґрунтуватися не тільки на масовості. Вибірка називається репрезентативною, якщо в ній всі основні ознаки генеральної сукупності присутні в тій самій пропорції і з тією самою відносною частотою, з якою дана ознака виступає в заданій генеральній сукупності. Ідемо далі. Якою є математична ймовірність народження хлопчика? Ну, ми розуміємо, що це сприятливі події, да? Може бути хлопчик, це одна подія. Всі можливі події, може бути хлопчик, може бути дівчинка. Отже, два варіанти. один до двох, нуль цілих п'ять десятих, ми кажемо п'ятдесят відсотків. Давайте поглянемо на таблицю. Таблиця народжуваності дітей у Києві. І що ми бачимо? Частота народжуваності хлопчика і дівчинки. Да? Для хлопчика нуль цілих п'ятдесят дві майже сотих, для дівчинки нуль цілих сорок вісім сотих. Далі, способи подання даних. Для кращого сприйняття інформації про ту чи іншу вибірку отримані дані можна подати графічно. Розглянемо на прикладі нашої задачі, пам'ятаємо, да, про учнів, які е, прийшли на З Н О. Да? Ми розбирали час, який вони витратили для того, щоб прийти від дома до аудиторії.
Отже, стовпчаста діаграма. Зараз вона перед ма-, перед вами. Да? Бачимо, що п'ять хвилин затратив один учень, десять хвилин, подивіться, да, на перетині два учня, п'ятнадцять хвилин три учня. Отже, тут нам відразу наглядно видно, що тридцять і сорок хвилин чотири учня, да, добиралися. п'ять хвилин один учень, да, сімдесят хвилин один учень. Тобто тут нам все дуже-дуже добре і наглядно видно. Можемо скласти полігон частот. Зараз ви його бачите. Теж, да, бачимо, що... Або можемо подати у вигляді секторної діаграми. Давайте зараз подивимося, як вона виглядає. Да? Знову ж таки, поділили на сектори. Бачимо п'ять хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Да? Отже, ще раз можемо подавати наші вибірки у вигляді стовпчастої діаграми, у вигляді полігона частот та у вигляді секторної діаграми. І давайте зараз з вами порозв'язуємо задачі з нашого підручника. Отже, перший номер, який будемо виконувати, номер сімнадцять дев'ять. У таблиці подано кількість медалей, що здобули українські спортсмени та спортсменки на літніх Олімпійських іграх. Бачимо рік Олімпіади, золоті, срібні, бронзові і усього медалей. За даними таблиці, побудуйте гістограму кількості золотих медалей, що здобули українські спортсмени та спортсменки. Отже, зараз я зменшу трошечки, щоб було місце, де працювати. Так. І починаємо будувати. Отже, що у нас буде? Так, в іншу сторону. Дві вісі у нас. Тут у нас буде кількість медалей. Ось тут по осі іксів позначимо рік. Так, дивимося. Нас цікавлять які? Золоті медалі. Ось вони, золоті. Найбільша кількість дев'ять. У мене буде одна клітиночка, одна медаль. Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тут я напишу кількість медалей. Кількість медалей. Ось тут по осі іксів у мене буде рік. І починаю. Перше у мене тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Ось так, дві клітиночки залишаю. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Бачимо, що в цьому році отримали дев'ять медалей. Отже, дев'ять. Ось це значення дев'ять. Під лінієчку охайно. Зараз я теж під лінію, да? І домальовуємо. Такий прямокутничок у нас виходить.
Так, для наглядності ми його можемо заштрихувати будь-яким кольором, яким нам хочеться. Да? Ось у мене так буде. Так, отже, що я зараз отримала? Кількість золотих медалей, медалей, яку, яку отримали в дев'яносто шостому році. Далі. Наступне. двохтисячний рік. Знову дві клітиночки. Пишу двохтисячний рік. Скільки там у нас? Три медалі. Один, два, три. Ось три. Так, це в мене нуль медалей. Три. Тільки три медалі. Так. І теж для наглядності заштрихую. Так, наступний дві тисячі четвертий рік. дві тисячі четвертий рік. Так, здобули вісім медалей. Ось у мене значення вісім. вісім. Так, тут я вже буду під лінійку працювати, я так не зможу гарно побудувати. Так, ось у мене вісім, вісім, да? І заштрихуємо. Візьму інший колір. Так, наступний рік дві тисячі восьмий. дві тисячі восьмий рік. Так, здобули сім медалей. Так, ось вони будуть сім. Добудували прямокутничок, заштрихували. Наступний рік у нас там який? дві тисячі дванадцятий рік. Здобули шість. шість медалей. Ось вони шість. Так, і заштрихували. Останній рік у мене не влазить. Якщо у вас поміщається, будь ласка, його розмістіть. Ну, а я сподіваюся, ви зрозуміли, да, як будувати такі гістограми до таблиць. Переходимо далі. Наступне завдання запиш-, запишемо номер сімнадцять одинадцять. Зараз візьму інший колір.
Так. Придумайте вибірку з п'яти елементів, медіаною якої є число сім. Пригадуємо, медіана вибірки позначається ем е, м, да, медіана. Це серединне значення ранжованої вибірки. Отже, серединне значення у мене буде сім. Кількість елементів п'ять. Отже, по два елемента від цифри сім в кожну сторону. Да, буде п'ять елементів, середина буде сім, медіана моєї вибірки буде сім. Ви можете придумати свої елементи, наприклад, один, три, сім, десять і сто. Серединне значення у мене сім. Ви можете придумати свої варіанти, головне, щоб посередині було сім. Наступне значення, наступне завдання номер сімнадцять тринадцять. Розмах деякої вибірки дорівнює дев'ять, а її найбільший елемент дорівнює сімнадцять. Чому дорівнює найменший елемент вибірки? Пригадуємо, розмах вибірки позначається R, зараз він у нас дорівнює дев'ять. Це різниця між найбільшим і найменшим значенням випадкової величини у вибірці. Отже, для того, щоб нам знайти найменший елемент, що нам треба зробити? Від найбільшого значення сімнадцять відняти різницю вибірки. сімнадцять віднімаємо дев'ять, вісім. Отже, да, у нас була якась вибірка. Найменший її елемент був вісім, найбільший її елемент був сімнадцять. Розмах вибірки, да? сімнадцять мінус вісім буде дев'ять. Різниця між найбільшим та найменшим значенням. Наступне номер сімнадцять сімнадцять. Придумайте вибірку із семи елементів, модою якої є число сім, медіаною число дев'ять. Отже, медіана ем е, да, у нас дорівнює дев'ять, пригадуємо, це середнє значення. Отже, посередині буде число дев'ять. Вибірка із семи елементів. По три елемента в кожну сторону. І що у нас ще, ще є? Модою ем о. Це значення випадкової величини, що трапляється у вибірці найчастіше. Да? Отже, сім зустрічається найчастіше. Наприклад, я зроблю ще три рази. сім, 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 а потім двадцять сім, тридцять сім, сто сім. Отже, медіана вибірки посередині у мене дев'ять. Найчастіше зустрічається сім, сім, сім. Зустрічається три рази.
Отже, сподіваюсь, ви побачили, що теорія не зовсім проста, да, незвична для нас, але на практиці такі задачі розв'язуються дуже просто. Прочитайте вдома параграф. Будь ласка, вивчіть означення, що таке медіана, що таке розмах, що таке мода вибірки, да? І виконайте самостійно два номера сімнадцять дванадцять і сімнадцять чотирнадцять. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!